Шановний пане міністре, шановні члени керівництва міністерства, шановні колеги-ветерани, курсанти і усі учасники цієї зустрічі. Сьогоднішня зустріч міністра, керівництва міністерства з ветеранським активом органів внутрішніх справ України є яскравим проявом шани, поваги і довіри до ветеранів, до старшого покоління української міліції. Після вашого, Арсене Борисовичу, травневого звернення, про що сьогодні вже було сказано, усі ми, усі ветеранські і громадські організації системи Міністерства внутрішніх справ активно включилися в роботу відповідно до положень вашого звернення. І вся ця робота, яка велась і в Києві, і на місцях, вона широко висвітлювалась у засобах масової інформації. Серед нас немає байдужих до долі нашої вітчизни, до долі української міліції. Тепер, в умовах анексії Росії Криму, жорстокої боротьби з агресивними діями російських військовослужбовців, бойовиків-найманців, бандитів-сепаратистів і зрадників, це з одної сторони, а з другої сторони в умовах, коли ми в Україні з ініціативи міністра розроблено і схвалено Кабінетом міністрів України концепцію і стратегію розбудови органів внутрішніх справ. Причому, як сказав наш міністр сьогодні, радикальної реформи системи Міністерства внутрішніх справ. Аби включитися в цю роботу, аби наша подальша спільна робота носила системний і скоординований характер, ми підготували проект меморандуму, де виклали напрямки, підходи до спільної роботи керівництва міністерства, низових структур із ветеранськими організаціями. Ми підписали цей меморандум, керівники ветеранських громадських організацій, і вносимо на ваш розгляд, пане міністре.